У всьому світі в перший день літа це свято чудове всім дітям землі.
Перший день літа більше не день захисту дітей. Сьогоднішнім указом президент України Володимир Зеленський переніс свято з 1 червня на 20 листопада.
Українці, привіт! День захисту дітей. Дуже тепле, дуже добре, дуже гарне та дуже потрібне свято. Всі ми колись були дітьми. Багато з нас вже мають своїх дітей. День захисту дітей в Україні святкували 1 червня. Це перший день літа. Тепло, сонечко світить, можна їсти морожене, можна кататися на самокатах, на велосипедах. Ну, дуже гарний час для святкування Дня дитини. Але наш найвеличніший лідер сучасності, наш потужний президент вирішив перенести це свято з першого теплого літнього дня на кінець осені. Тоді, коли вже буде холодно, коли будуть іти дощі, а може й сніг, мряка, слякоть, грязь. Ну, не дуже гарний час для святкування Дня дітей. І для чого він це зробив? Навіщо? Він пояснив. Давайте подивимось.
І ще важливе. Доволі довго і, на жаль, більше просто за інерцією, ніж щиро, в Україні 1 червня відзначався День захисту дітей. Хоча щороку все більше і більше громадських організацій, освітніх інституцій приділяли увагу саме Всесвітньому дню дитини, який відзначається восени 20 листопада. Я підписав указ, який синхронізує українську практику зі світовою. Саме 20 листопада була ухвалена Декларація прав дитини в 1959 році та Конвенція ООН про права дитини в 1989 році.
Я почув три тези, три аргументи від Зеленського, чому ж він переніс День захисту дітей з першого дня літа на кінець осені. Перший аргумент – це ми святкували не щиро, просто за інерцією. Не знаю, як ви, а я дуже щиро святкував День захисту дітей 1 червня. Ніякої інерції у мене не було. У нас у Харкові в цей день місцева влада постійно влаштовувала якісь заходи для дітей. Щиро вони це робили або за інерцією, я не знаю. Але цей аргумент просто якийсь сміхотворний. Давайте розберемо другий.
Хоча щороку все більше і більше громадських організацій, освітніх інституцій приділяли увагу саме Всесвітньому дню дитини, який відзначається восени 20 листопада.
Щороку все більше громадських організацій та освітніх інституцій приділяли уваги Всесвітньому дню дитини, який відзначається 20 листопада. А ці громадські організації та освітні інституції знаходяться в одній кімнаті з нашим президентом. Просто я перший раз чую, щоб у нас якісь організації громадські або освітні інституції приділяли увагу Всесвітньому дню дитини, а не Міжнародному дню захисту дітей. Тож це якийсь недолугий аргумент. Подивимося третій.
Я підписав указ, який синхронізує українську практику зі світовою.
Синхронізація української практики зі світовою. Ну тут більш-менш аргументовано. Бо дійсно у світі більше країн святкують День дитини саме 20 листопада. Таких країн більше сотні. А ось країн, які святкують 1 червня, більше 60. Ну не набагато менше, згодні?
Ні.
Але мені здається, що не на часі зараз займатися синхронізацією Дня дитини. Війна ж все ж таки в країні. Може, краще займатися синхронізацією світової практики дотримування прав людини та демократії? Або синхронізуватися зі світовою практикою боротьби з корупцією, або синхронізуватися з практикою Ізраїлю по призову на військову службу. Бо в Ізраїлі державу захищають і діти чиновників, і мажори, і менти, і прокурори, а у нас тільки кріпаки. Ну і нарешті, навіщо нам той світ? Давайте подивимося на практику святкування наших сусідів, європейців. Частиною європейського суспільства ми ж є. Ми ж так прагнемо стати невід'ємною частиною Європи, тож давайте з ними синхронізувати практику святкування Дня дитини. То що ми маємо? Із 48 європейських країн День захисту дітей 20 листопада святкують лише 16 країн. Третина. А ось 1 червня святкує більше половини країн Європи, а саме 25.
What the fuck is this?
Давайте ще детальніше копнемо. Візьмемо країни, які нам більше за всіх допомагають і підтримують нас і словом, і ділом. Польща, Чехія та Німеччина, які не тільки допомагають нам потужно, а ще й прихистили більше за інших країн українських біженців. Країни Балтії, які більше за всіх розуміють, яке зло та Росія та Радянський Союз. Ну і врешті-решт Франція та Великобританія, теж наші близькі друзі та союзники. Тож в Польщі, Чехії, Литві, Латвії та Естонії День дітей святкують саме 1 червня. В Німеччині дві дати – 1 червня та 20 вересня. І тільки дві країни, Франція та Великобританія, святкують День дитини 20 листопада. Давайте ще копнемо, подивимося, коли святкують День дитини наші сусіди. І що ми маємо? Всі наші сусіди святкують День дитини 1 червня, окрім Угорщини, там День захисту дітей взагалі у травні. Тож пояснення, аргументи президента о важливості перенесення Дня захисту дитини з першого дня літа на кінець осені не переконують. Тоді навіщо це все? Імітувати бурхливу діяльність? Може, він просто не любить українських дітей, тому з 1 червня, коли сонечко світить, коли тепло, можна їсти морозиво, можна їздити на велосипеді та самокатах, обливатися водою, купатися, ну все що завгодно. Зеленський переніс це свято на похмурі, дощові, холодні осінні дні.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Може бути, але все ж таки я думаю, що справа в іншому. Він просто хоче відволікти увагу. Але від чого?
Можливо, від наступ орків в Сумській області. Там росіяни відвоювали окуповані Збройними силами України російські землі, які Зеленський збирався міняти на наші землі, і дуже впевнено почали наступати в Сумській області. По телемарафону була купа сюжетів про фортифікаційні споруди, які будувалися на Сумщині дуже потужно. На будівництво чиновники спрямовували мільярди наших з вами грошей.
За рахунок місцевих бюджетів і частково державного бюджету ця робота виконувалась. І ці роботи виконані, вони в основному виконувались в безпосередній близькості. Тобто, як кажуть, там перша лінія оборони, от там ми працювали.
Споруди проходили вибухове випробування середнім боєзапасом, який зараз використовує ворог.
Аби закінчити роботи на Сумщині, сказав Володимир Артюх, необхідно ще кілька тижнів. Нині проблеми з робочою силою в області немає. За інформацією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, озвученою на початку березня, від початку року з держбюджету на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів планують виділити 20 мільярдів гривень. Із них 1,8 мільярда призначені Сумщині.
1,8 мільярда гривень виділено тільки в 2024 році. Всього, я гадаю, на побудову фортифікаційних споруд Сумщини виділили набагато більше. Тепер питання, враховуючи швидкість просування росіян на цьому напрямку, скільки грошей з цих мільярдів осіли в карманах наших зелених чиновників? Питання, звісно, риторичне.
Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я.
Ось і Сергій Стерненко занепокоєний ситуацією на Сумщині. Ви гадаєте, він так само, як і я, задається питанням, куди ділися гроші, виділені на захист Сумщини, чому ми маємо в тилу сотні тисяч ментів та ТЦКшників, а на Сумщині нікому стримувати росіян? Ні, Сергія Стерненко це не цікавить. Йому потрібно, щоб ви донатили на дрони. Ні депутати та чиновники, які розкрадають бюджетні гроші під час війни, повинні донатити на дрони, а саме ви, звичайні люди з пенсією 3 тисячі і зарплатою 8 тисяч. Сергію потрібно 11 мільйонів гривень на дрони. Пропоную Сергію Стерненко попросити гроші не в бідних українців, а пошукати їх в інших містах. Наприклад, у головному управлінні Нацполіції Львівської області. Вони просто зараз виділяють з бюджету 65 мільйонів гривень на ремонт адмінприміщень відділів поліції. Невже мусора не потерплять до закінчення війни без ремонту? Сумніваюся, що в них там стелі падають. І цих 65 мільйонів вистачить Стерненку в 6 разів більше дронів закупити для Сумщини.
Нарешті у нашій країні завершилась епоха бідності, але не для всіх, не для всіх, а завершилась вона для голови Офісу президента України Андрія Єрмака.
Або можна забрати у ухилянтів в синій формі 200 автівок Kia Sportage, які вони собі купили для комфортного пересування по тилу.
Стерненку потрібно 11 мільйонів, а тут цілих 250. Уявіть, скільки це дронів.
Що зробив президент Зеленський для того, щоб сиділи корупціонери та колаборанти? Нічого. Він вже їх посадив у крісла чиновників та народних депутатів.
Або Сергій може попросити виділити гроші на дрони місцеву владу Марганця. Вони хотіли на 8 лямов накупити скляних зупинок. Скляних зупинок. Благо українське суспільство своєчасно побачило той тендер, і мародери скасували закупівлю. Не вийшло обікрасти народ. Тож 8 мільйонів, звісно, не вистачить, але ще 3 лями можна витрусити з місцевої влади Марганця. Якщо вони вже так тупо мародерять, то там точно є мільйони награбованих грошей під матрацем.
Команда Зеленського нарешті вирішила зайнятись посадками, тільки не посадками реальних злочинців, а посадками тих, хто критикує президента в інтернеті, тих, хто брав участь у Революції Гідності, тих, хто захищав своє життя та здоров'я від замовних нападів.
Ну і на крайняк Сергій Стерненко може продати свій броньований Range Rover, купити собі Опеля і на виручені гроші волонтер, наголошую, волонтер, зможе закрити потребу в дронах на Сумщині. Чи волонтер без броньованого ренджа – це в нашій країні зашкварно?
У мене складається таке враження, що президент України вже давно у себе в кабінеті повісив білий прапор або, можливо, навіть триколор. Шановні керівники України, я маю вам повідомити не від імені всього народу, а від свого власного імені, що я, Сергій Стерненко, вважаю вас тупими нахабними зрадниками України.
Ну і на сам кінець хочу виказати вдячність всім людям, які дотичні до планування та реалізації операції «Павутиння». Низький вам уклін, хлопці та дівчата. Своєю роботою ви доводите, що СБУ вміють не тільки за журналістами шпигувати та опозицію пресувати. Дякую вам. На сьогодні це все. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайки. Пока!